Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні буде розклад знову на любовну сферу, а саме його думки, почуття та порада від карт, як варто себе поводити в стосунках. Цей розклад розкаже про думки, про що думає ваш партнер, його почуття до вас та дасть вам пораду, що краще оминати, як краще себе поводити в цих стосунках. Давайте зараз ви задумаєте себе та ім'я вашого партнера, про якого ви хочете дізнатися правду. Приготуйтеся і давайте почнемо. Перша карта розкаже про його думки, друга карта розкаже про його почуття і третя карта дасть пораду. Давайте подивимося його почуття, точніше його думки. Партнер думає про те, що його не задовольняє ваш емоційний зв'язок та якийсь недостаток кохання в ваших стосунках. Він думає про те, що варто щось змінювати, і ці зміни цілком можливі, якщо прикладати зусилля з обох сторін. Тобто, якщо будете працювати і ви разом з ним для розвитку цих стосунків. Друга карта нам покаже його почуття. Ну, в першу чергу я хочу сказати про те, що партнер взяв на себе вантаж відповідальності за вас і ваше майбутнє. Він вас кохає і хоче, щоб вам було добре поруч з ним. В партнера є потребність та бажання сумісного проживання або ж виведення стосунків на якийсь рівень. Тут йде також здійснення якоїсь кармічної долі. Але по цій карті є одне але. Така напруга моральних та фізичних сил може бути дуже гнітючою для вашого партнера, тому варто підтримувати його та розділяти його почуття. Це для нього буде дуже важливо. І давайте подивимося пораду карт, яку вони дають вам. Ну, вам варто оминати взаємних якихось претензій, конфліктів та не грати почуттями партнера, тому що партнер може почати відчувати невпевненість як в собі, так і в вас, що призведе до нестабільності стосунків. Тобто це буде і недовіра якась, і конфлікти можуть починатися просто з самого меншого.
Також розвиток відносин – це труд обох. Не варто займати позицію «я буду тільки дозволяти себе кохати». Ні, це все повинно бути на взаємному рівні. Треба відповідати взаємністю. Тому, якщо у вас по відношенню до партнера якась вигода, якісь там тільки такі почуття більш матеріального характеру, щось взяти, але не дати взамін, то краще відпустити такого партнера. Для тих, в кого взаємні почуття, варто підтримувати свого партнера, розділяти його наміри для розвитку ваших стосунків та працювати разом над удосконаленням ваших стосунків. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, а їх попереду дуже багато. Для запису на індивідуальний розклад звертайтесь на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз до нових зустрічей, всім благ!